Вітаю вас, хлопці, дівчата. Приїхав я трошки на село. На селі вже 15 років ніхто не живе, баба з дідом повмирали. І ще й газ відключений. Так що приходиться якось виживати. Тому взяв таку штуковину в АТБ, своя лінія, червона квасоля з м'ясом індички. 325 грам. Що вони нам тут обіцяють? Обіцяють, що квасоля не менше, ніж 75 грам. Ну, квасоля — це джерело білка рослинного, так, і, в принципі, корисний продукт. М'ясо індички без кістки не менше, ніж 16%. Вода, там то все, морква, цибуля, одним словом, томатна паста, ясно, часник, добре. На 100 грам, 6 грам, 6,4 грама білка, вуглеводів, що там, 10,8 і білки 11 грам. Це на 100 грам. А якщо то 325, тобто це виходить повноцінний обід. Але треба подивитися, що це в реальності. Я хочу подивитися, чи я з тим зможу насититися перше, що там зовнішній вигляд, скільки в реальності цього продукту, і що ж я хочу подивитися. Відкривається, бачите, так вручну, не потрібно спеціального ключа. І яке тут м'ясо того індика. Чи там часом не накидали шкіри. Ну, ніби кості не має бути. Зараз глянемо. Так, давайте я то відкрию. Оце воно є. Термін, до речі, тут до грудня 26-го року. Тобто досить хороший термін, але відкриваємо. Оп. І. Паша, ти що, слабак чи що? Ага. Добре. На вигляд нічого такого поки що поганого не бачу, але треба викинути в тарілку, щоб ми подивилися, що там в реальності. Я нічого не розігрівав, бо, як я сказав, тут газ відключений у нас. Просто тут спартанські умови. О. Що вже хочу відзначити, в такий малий об'єм я вже бачу, що тут дуже сильно напаковано. Дуже багато вони втрамбували цього продукту, то буде багато, то точно. Бачу, вже є. Більшість тут йде, звичайно, що так як вони обіцяли. Що там, фасоля, так? Так, квасоля, квасоля, що то я так не по-нашому. Квасоля. І, ну, одним словом, отак вийшло. Зараз я це буду пробувати, щолкати. О, ну, в принципі, порція досить велика. Все, я собі тут вже чайочок зробив. Чайок з тим, як його. Такий магазинний чай, плюс листя смородини тут. І що тут ще є? А, гілочки сосна росте біля нас. Гілочка сосни і кількічка. Тут така росте квітка біла. О, так що зараз я це поїм і потім вам скажу своє враження. А ну, давайте я ще хоча б перші ті от подивлюся.
Не знаю, чи це може я зголоднів, чи воно дійсно смачне, але мені здалося смачним. Чекайте, візьму те м'ясо. Чи то м'ясо, що тут є? Знаєте, нічого поганого я не запримітив. Враховуючи таку ситуацію, що в мене тут газу нема. Фактично це як дача без газу, так? Заходить на ура. Солі нормально. Морква є. Ясно, основне тут квасоля. Але м'ясо є. Якихось костей або шкіри я не бачу. Нормально. Добре, давайте я з'їм, а потім скажу своє враження. Ну і що скажу? З'їв я то квасолю, що там, з індичим м'ясом. Яке враження? Ну, метр 80, вага, там скільки там, 82 кілограми. Наївся. Наївся. Тепер що там на смак і яке враження? Дивіться, я взагалі-то всеядний, мене рідко щось погане. Розумієте? То ви повинні це враховувати перше. І по-друге, як ви бачите, я на свіжому повітрі. А це кінець дня. Я працював, вже замучений, брудний, все, от в робочому одязі. О, відповідно, ввечері, коли попрацював, воно все смачне. Чи вам воно буде смачне, я не можу сказати. Мені зайшло на ура, все добре. І, в принципі, я для себе зробив висновок, що можу таке брати. Час від часу, звичайно, можна змінювати, там буде те саме, то воно приїсться. О, але якщо на дорогу, не на дорогу, а для роботи десь собі взяв, то можна брати. Тим більше термін там, скільки там, термін, по-моєму, 1,5 року зберігання, тобто кинув, дешевше воно не буде. Якщо по акції брати, то нормально. Якщо вже капець ще щось до того хочеться, деколи хочеться, якщо чесно, щось ще солодкого, то можна якось ще там якийсь корисний, якийсь, я не знаю, батончик взяти, щось таке, чи там чорний цільнозерновий хліб помастити з медом, і то взагалі буде шикарно. І можна півдня бути ситим. Так що нормальна тема. Я не кажу, що там щось супер, так, ну, скажімо так, але ціна, якість, я думаю, воно має право на життя і на те, щоб бути на ринку. От таке в мене вийшло враження. Все, всього доброго, всього найкращого.